Хто знає, що це я за каракатицю виловила у себе в ставочку? Скажіть мені, будь ласка. На якусь креветку схоже. Була в нас зверху. Я збирала сміттячко. Ось в цьому ставочку. Зверху вибирала. Ну, черв'ячки якісь червоні, дрібнесенькі. Може, це зародки якихось моїх отих пуголовків, бо купа ж жаб. Але оце що таке? Люди добрі. Те воно страшне. Якби воно було дуже велике, його б можна було знімати у фільмі жахів. Морда вусата, як у будьонного вуса. Хто знає, на хвості он якісь вентилятори. Хто знає, що це, напишіть, будь ласка. І що його робить? Хай собі живе, чи треба щось кинути у ставок, щоб воно пропало. Воно на сушу не вийде, не поїсть нас. Вперше таке бачу. Скільки в нас років багато ставочок був трошки менший, правда ж? Але такого не було. Просто жах.